Вітаю на телеканалі C-TV, в етері випуск новин. Сьогодні 474-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі головні новини ранку. Станом на ранок середній рівень затоплення Херсонщини 3,29 метрів. Від учорашнього вечора вода відійшла на 64 сантиметри. Каховське водосховище втратило вже понад 72% води. Вранці та вночі російська армія атакувала Харківщину. У Шевченковому отримав поранення чоловік. Ще один був травмований під час обстрілу Вільхуватки. У Хорошевому одна двоповерхівка зруйнована, інша пошкоджена. За минулу добу через обстріли армії РФ на Херсонщині загинуло троє людей, 12 поранені. На Донеччині загинула одна людина, ще двоє травмовані. На Запоріжжі поранена жінка. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 6 ударів по районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії в той же час уразили два пункти управління, два артилерійських підрозділи на вогневих позиціях та радіолокаційну станцію ворога. Більше про втрати на Росії у зведенні військового телебачення.
Ще 540 російських загарбників ліквідували українські захисники за минулу добу. Окрім того, Сили оборони України знищили 10 артилерійських систем росіян, 5 танків, 10 одиниць автомобільної техніки, 5 бойових броньованих машин та 7 ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 12 червня такі. Українські воїни ліквідували більше як 216 тисяч 180 окупантів. Російська армія втратила 3931 танк та 7636 бойових броньованих машин. Наші оборонці відмінусували 3746 артилерійських систем загарбників. На 601 одиницю стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 362 засоби протиповітряної оборони ворога, приземлили 314 літаків та 299 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 6471 одиницю. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3307 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1183 крилаті ракети. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 510 одиниць. Дані уточнюються.
Піхотинці продовжують удосконалюватися, аби ефективніше знищувати ворога. Бійці 63-ї бригади невтомно тренуються та застосовують усі наявні засоби, щоб поближче підібратися до ворога. На одному такому тренуванні побувала військова журналістка Олена Гаврилюк і у своєму сюжеті покаже, якими методами піхота досягає результату.
Швидко бігати, непомітно повзати та знищувати ворогів – основне завдання піхотинців. Тому бійці 63-ї бригади тренуються до сьомого поту, аби досягти результату.
Ззаді нас виходить спостережний пункт ворога, про котрий ми не знали. Група заходить і виходить контакт. І треба відпрацювати, тобто погасити цю спешку. Група розбивається на пару маленьких груп і починаємо заходити, починаємо відпрацьовувати кулеметник, якби виходить, погасити їхній вогонь, щоб вони не могли підняти голову. За той час маленькими групами з флангами забігаємо і робимо свою роботу.
Хлопці застосовують усі наявні засоби, щоб поближче підібратися до ворога. А там справа за малим – повне знищення.
Хлопці відпрацьовують стрільбу з РПГ для того, аби ефективно знищувати особовий склад та позиції противника.
Основне завдання підготовки – це навчитися дурити ворога. Ростислав пояснює, що росіяни вивчають нашу тактику, тому йому з побратимами щоразу доводиться відпрацьовувати нові варіанти, щоб застати ворога зненацька.
Такі тренування дуже допомагають нам. Ми вже, зараз, як важко на тренуванні, легко в бою буде. Вже буде на підсвідомості робити. Я думаю, що все буде на підсвідомості, як ми попадемо в якусь гарячу точку, що вже будемо знати, що нам робити далі.
Ворог не спить, а це означає, що реактивники 59-ї бригади постійно в роботі. Тільки-но координати підтверджені, хлопці стрімко виїжджають на місце. Всі дії доведені до автоматизму, адже працюють разом вже більше року. Про те, як артилерія знищує окупантів на Донеччині, дивіться у сюжеті військового телебачення.
Аеророзвідка доповідає про активність ворожої піхоти, тому сьогодні будемо працювати з різними видами артилерії. Ворожа активність – ознака того, що сьогодні в реактивників з 59-ї бригади додасться роботи. Артилерист Балу знайомить нас зі своєю машиною.
Працюємо на БМ-21 «Град». Старенька, але удачна машина. Знищуємо цілі на ура.
А по яких цілях зазвичай працюєте?
Та різні цілі. Може бути склад з БК, може бути сама піхота, може бути арта. Цілі різні можуть дати. Ми цілі не бачимо, нам дають координати, ми по них і працюємо.
Тільки-но координати підтверджені, хлопці стрімко виїжджають на місце. Всі дії доведені до автоматизму, адже працюють разом вже більше року.
Робота в залежності від їхніх дій або наших дій. Тобто, якщо ми наступаємо, тобто роботи буде більше. Коли противник наступає, тобто, то ми бачимо зосередження їхніх сил, тому що наступ відбувається, коли зосереджуються великі кількості техніки і піхоти, наступають, Ми відпрацьовуємо, можливо, навіть таке з іншими видами озброєння, тобто САУ, пушки.
Чим швидше відпрацювали, тим більша ймовірність не лише знищити ціль, але й залишитися живими самим, поки не встигне зреагувати ворог. Хлопці на градах вже відпрацювали, тому зараз швидко покидаємо позицію, відправляємося до хлопців, які працюють на гарматах. Зазвичай працюють артилеристи в тандемі з декількома екіпажами. Так ворогу важче визначити місце пострілу, а ще такий підхід збільшує шанси на влучний постріл.
Там за рахунок контрбатарейної системи визначають квадрат, звідки був, звідки там працювала наша артилерія. І працюють 3-4 приходи так, щоб потушити точку огня. А іноді і працюють інтенсивно на ураження, що приходиться дуже довго сидіти в бліндажі.
Артилеристи гатять по загарбнику щодня, рятуючи життя нашій піхоті та знищуючи ресурси окупантів.
11 червня відбувся черговий обмін полоненими. Україна повернула з російського полону 95 людей, повідомив голова Офісу президента Єрмак. Серед звільнених з полону оборонці Маріуполя, Азовсталі, ЧАЕС, Зміїного та захисники Донецького напрямку, зокрема з-під Бахмута. Також повернули 7 учасників операції ГУР, які літали гелікоптером на Азовсталь, повідомляє Суспільне, посилаючись на координаційний штаб з питань поводження з військовими полоненими. Перемовини про наступні обміни тривають, а ми можемо бачити, як усе відбувалося цієї прохолодної та вітряної неділі.
Поки Херсонщина оговтується від підриву Каховської ГЕС та бореться із її наслідками, окупанти готують теракт і техногенну катастрофу у Криму. У тимчасово окупованому Армянську мінують цехи підприємства «Кримський титан», повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Теракт на підприємстві «Кримський титан», до якого готуються російські загарбники, означатиме штучну техногенну катастрофу, жахливу за своїми наслідками. На холодильному обладнанні кримського титану використовується близько 200 тонн технологічного аміаку. У випадку вибуху на заводі аміачна хмара, залежно від напрямку вітру, накриє прилеглі райони за півгодини. Під загрозою передусім опиняються окуповані Армянськ, Красноперекопський район та південні райони Херсонщини. І до новин на Житомирщині. Ще 30 вимушених переселенців з Донеччини прибули потягом до Бердичева. Серед них шестеро дітей та ще три особи з інвалідністю. На пероні залізничного вокзалу їх зустріли рятувальники, поліцейські, волонтери, представники місцевих органів влади, Товариство Червоного Хреста України, благодійного фонду «Карітас Бердичів». На вокзалі переселенці мали змогу перекусити, а також отримати фінансову допомогу від держави. Рятувальники переносили увесь багаж переселенців від перону до автобуса, яким відвозили їх до місць тимчасового проживання. 12 внутрішньо переміщених осіб розмістили на базі колишнього освітнього закладу в селі Городок Ружинської територіальної громади. Ще 17 осіб виявили бажання поселитися самостійно в містах Житомир, Бердичів, Чернівці та село Студениця Житомирського району. В Україні перевірили 62 912 укриттів, повідомляють в ДСНС України. Зачиненими виявились 9,3%, непридатними до використання 23,6%. Не обстежено 0,6% від загальної кількості через бойові дії. Над перевіркою працювали майже 2000 груп у складі представників місцевих органів виконавчої влади, ДСНС та Нацполіції. Аби допомогти українцям з пошуком найближчого безпечного під час повітряної тривоги укриття, українська компанія за підтримки ДСНС створила чат-бот під назвою «Укриття» з базою усіх укриттів по Україні. Його задача – допомогти з пошуком найближчого безпечного місця відносно вашої поточної локації в радіусі 5 кілометрів. Працює дуже просто. Не потрібно вписувати поточну локацію вручну, лише відправити геолокацію з самого Телеграму. Бот за допомогою геолокації шукає найближче сховище і покроково веде до нього. На Житомирщині загинув чоловік, який самовільно пішов рубати дерева у лісі і помер, отримавши травму, повідомляє столичний лісовий офіс. Трагічний випадок стався на вихідних на території Піщаницького лісництва. В результаті рубки, при якій були порушені усі норми безпеки, загинув 45-річний чоловік родом з Коростенського району. За даними від філії «Овруцьке спеціалізоване господарство», під час самовільної рубки загиблий розпочав звалювати сухостій дерева берези.
діаметр пня якого становив 34 сантиметри. Проте при падінні зрізане дерево розламалося і уламок верхньої частини потрапив в голову. Каретою швидкої допомоги потерпілий був доставлений до Овруцької лікарні, але внаслідок важкої травми лікарі констатували смерть. Наразі правоохоронні органи проводять розслідування відносно цього випадку. Зокрема, встановлюють всі обставини, що призвели до самовільної рубки. А у Житомирі 12 червня близько 6 ранку на перехресті вулиці Київська та Східна сталося ДТП за участю двох автівок та маршрутки. Обійшлося без постраждалих. Про це повідомляє прес-служба патрульної поліції в Житомирській області. Автопригода сталася за участю транспортних засобів «Шкода», «ВАЗ» та «Рута». Як встановили патрульні, водійка автомобіля «Шкода», рухаючись на другорядній дорозі, не надала перевагу в русі авто ВАЗ, яке рухалось головною дорогою, та допустила з ним зіткнення. Після чого по інерції зіткнулась з транспортним засобом «Рута», який рухався в зустрічному напрямку. На щастя, обійшлося без потерпілих. На кермувальницю транспортного засобу «Шкода» поліцейські наклали протокол за статтею 124 «Порушення ПДР, що стало причиною ДТП», йдеться в повідомленні. Навчальний рік в школах завершено, тож час подумати про відпочинок. У Житомирі на базі шкіл працюватимуть табори. Як це відбуватиметься цього року з урахуванням воєнного стану, розповідає Марія Кравчук.
Із завершенням навчального року у школах почали працювати літні табори. Саме від сьогодні у Житомирі стартує кампанія оздоровлення в таборах на базі шкіл.
6 годин вони будуть перебувати в наших таборах, у них буде змістовне дозвілля, у них буде якість харчування, збалансоване харчування, двохразове харчування. І повторюється 3,5 тисячі дітей. Крім того, у нас є і інші табори іншого спрямування, різноманітного спрямування, де більше 2000 дітей також будуть знаходитися в своїх загонах на базі 30 шкіл.
Школярі матимуть змогу 2 тижні відвідувати шестигодинні табори, та у восьмій школі він функціонуватиме 21 день.
У нас 30 навчальних закладів відкрили свої двері для відпочинку і продовження освітнього процесу, але в дуже грайливій, гарній формі для наших дітей. Це у нас 150 загонів, які будуть працювати над філологією, над математикою, інформатикою, біологією, також спортивні загони і загони творчої спрямованості. Левова частка – це у нас загони філологічного спрямування. Якщо брати до уваги третю гімназію, то у них навіть Розділилися так, що можна вдосконалювати свою мову українську, англійську, українську, німецьку, українську, польську. Тобто є ось такий гарний веселковий розмай в наших таборах.
Всього у місті 5,5 тисяч дітей будуть відвідувати пришкільні табори.
Залучені дуже багато у нас громадських організацій, театри, ляльковий і театр імені Кочерги, Івана Франко. Громадські організації – це ті, які надають нам допомогу в перегляді мінної безпеки, в перегляді, як себе почувати добре в психологічно і комфортно під час військових подій. Далі це наші МЧСники і патрульна служба, які завітають до дітей і розкажуть, як себе вберегти літом.
Табори організували лише на базі тих закладів освіти, де облаштовані укриття.
Ми організовували всі табори там, де є безпечне середовище. І саме безпечне середовище говорить про те, що в даному закладі буде проходити табір незалежно від повітряної тривоги. Діти будуть знаходитися чи в укриттях, чи на майданчиках, якщо не буде повітряної тривоги, чи в заходи, які будуть проводитися. Тому батьки не повинні хвилюватися.
Кампанія стартувала також і в дошкільних навчальних закладах.
З сьогоднішнього дня діти безперервно ходять в садочок, і ті, хто продовжує ходити в садочок в літній період, у них буде збільшене харчування на 10%, тобто балансованість харчування буде також проводитися на протягом літа, це до 1 вересня. Також цікаві заходи, які теж будуть на протязі цього періоду з нашими дошкільнятами.
По завершенню табору кожен із загонів зніме відео з усіма літніми активностями, до яких були залучені діти.
А далі розповідь бійця окремого батальйону спеціального призначення «Дике поле» про важку роботу, яку щодня виконують наші воїни задля звільнення наших територій від загарбників. Марія Кравчук продовжить далі.
Російські окупанти під час відступу кидають на полі бою не лише своїх побратимів, а й власну техніку. Військовий на псевдо Шрек говорить, що українські військові дуже радіють такій щедрості ворога та називають її російським ленд-лізом.
Це нормально, якщо його виходить затрофеїти. Ну, незвичним його назвати, ну, важко. Тобто трофеїли тоді незвичне. Тоді і танки знайшли, тобто і БМП, і БТР, тобто я б не назвав це незвичним, я б це назвав прекрасним ленд-лізом.
Чоловік розповів, що найважчою своєю битвою він вважає штурм села Байрак, що на Харківщині. Там бої тривали майже місяць.
Найбільшою складністю на момент самого штурму, з чим стикнулися, це Недостатність броньованої техніки для евакуації поранених, здатної під щільним вогнем забезпечити цю евакуацію. Це була, напевно, найбільша складність. Тому що, в принципі, це дуже сильно впливає на бойовий дух підрозділу, бойовий дух людей.
У тій битві противник залишив велику кількість трофеїв, які стали в пригоді нашим воїнам. Військовим цього підрозділу вдалося затрофеїти навіть засіб радіоелектронної боротьби, що зустрічається нечасто.
Напевно, вони недооцінили наші можливості. З яких причин вони це зробили, це вже інше питання, це вже питання або до їхньої розвідки, або до пропаганди, тому що, ну, певно, нащо готуватися до такого сценарію, якщо тобі в вуха заливають, що все буде дуже добре, ніхто вам нічого не зробить. Напевно, вони просто-напросто не придали цьому значення, не були готові до такого розвитку подій стрімкого і були змушені відступити.
Також військовий розповів про обставини свого поранення. І хоча воно було легким, але ж все ж на певний час вибило його зі строю.
Але ще треба розуміти, і це стосується не тільки того боку, але й нашого, що насправді, як я вже сказав, основний ресурс – це є люди. Все інше – це є витратні матеріали. Неважливо, це машина, зброя, навіть зброя – це витратний матеріал. Тому що, скажімо так, коли, ну, простий приклад, так, на штурмі я дістав відносно легкі поранення, от, але вони вплинули на мою продуктивність. Так? До певного моменту я, наприклад, міг допомагати пораненим, була потреба в тому, щоб я вів вогонь. Коли ця потреба скінчилася, я прийняв рішення виходити з бою. Так, я забрав гвинтівку свого побратима, якого до цього евакуював з дуже тяжкими пораненнями. І вже виходив я пішки.
Чоловік говорить, що найважче для нього в цій війні – це розлука з рідними та загибель побратимів. Не забуваймо, що українські військові щоденно виборюють нашу з вами спільну перемогу. Безмежно вдячні нашим воїнам за відносно мирне небо.
Наші воїни щодня роблять усе можливе, аби вигнати окупантів з території України та повернути кордони. Оголошення про початок контрнаступу не буде. Міністерство оборони України закликає зберігати інформаційну тишу, аби не нашкодити та якнайкраще реалізувати всі плани. Далі буде.
На цьому ми завершуємо випуск новин. Я дякую українським захисникам за кожний день і закликаю вас, наші глядачі, підтримувати одне одного і воїнів, адже перемога – це наша спільна справа. Побачимось, бережіть себе, слава Україні, героям слава! У вівторок, 13 червня, температура максимальна вдень плюс 17, вночі плюс 12. Вологість повітря від 60 до 78. Вітер північно-східний 1,9 метрів за секунду. Весь день у Житомирі буде хмарним, без опадів.